Так, банда, всім по привітику. Значить, день наступний. Вчора в мене не було ні натхнення, ні бажання. Плюс заморений, що фізично, що морально, знімати відео. В общем, вчора почав дискувати. Задискував дві ділянки там, де після сої по прямому пшениця була. І той пай, де чотири сорок два. Зараз їдемо на велику ділянку, її треба сьогодні завершити, бо завтра вже зранку аля улю. І поперли, немає часу, скажімо так. Е, все, в общем, чітко ми вчора сработали. Собрали нашу пшеничку, завезли на базу. Планували завозити же ж МТ-зоном, а потім кажу, блін, ну МТ-зоном тут треба дискувати, бо воно ж время, я ж не вспію. І смикнули манітуху. Манітуха все завезла, я задискував дві ділянки. Блін, ну тема, тема. Ще й вечором пішов дощ, ну, трактора замазать замазав, а пилюку, може, де-не-де прибив. А так грандіозно нічого не зробив. Откуда не возьмись, налетіло оттуда. Снежина, з прилу боязно, откуда. І, в общем, вроді би і за манітуху треба буде віддати грошей, там, я не знаю, дві, п'ять, сім, десять тисяч. Але ж і там робота зроблена, і тут робота зроблена. Якби я завозив МТ-зончиком, воно б розтягнулося, це було б довше. І в ітогі, може б і намочив би той дощ. Так що я думаю, що прийняли ми правильне рішення, що зробили таким чином, і зерно в складу, і робота зробилася, і далі продовжує робитися. На вчора дискував пшеничку агрегатом Велес Агро Кронос. Махіна, звісно, сумасшедша. Хотілося б ще, знаєте, мені що попробувати це, ну це геморой, блін, гратися. Щоб оці вертитільні диски поставити, оці п'яні в народі їх називають. І ними попробувати пройти, як вони будуть робити. Цей, цей агрегат при масі там вісім тонн, з лишнім там сім стопроцентних. Е, то як, для першого разу дисковки, во, нормально. Там, де по краю по два-три рази, отак що крутився, там вообще картиночка бери, е, я не знаю, сій ріпачок чи що там надо. До речі, ось бачите, як оце, вгадайте, хто оце розпилював? Оце всім чотири, а хто вгадав, тому п'ять. Естественно, ми, тому що комбайн там ззаді мене розчепірювався, йому ж треба було якось доїхати до поля. А як він доїде до поля? Ніяк. Треба було підпилять. Ну, зробили таку чуть-чуть роботу. Блін, пилять народ багато, капець. Там вже в нас там, де було все чотенько, вже позаростало так, що ці однолітки, ну веточки, треба переводити до ладу, скажімо так.
А немає ні сил, ні можливості, ні бажання, чесно скажу так. Вже ось воно потихонечку, там те убралось, там ґрунтообробка, там іще чуть-чуть, скажімо так, можна відпочити, а потім піде соя, потім кукуруза, там уже в поля, в поля, в поля, дискувати, орать е, і так далі. Ну, орать мало, но тем не менее, все равно ж орать. Так, в общем, доїжджаємо ось до нашої діляночки. Тут ось все чотенько. Я оттуда буду забивати рівно. Оттуда. А тут потім ця, оцей кусочок до половини, то я зараз роблю рівно, отбиваю центр і переходжу сюди зараз на коротку, щоб зробити коротку, щоб там край як відходить, щоб можна було виїжджати на необроблене. Бо я не знаю, як отам всі, всі працюють з цими, із прицепними, я без поняття. На, резко повернути не можеш, тому що ж зариваються диски, аж трактор глохне. А постепенно ти не захвачуєш, як не угол, так ще якесь, ну таке, ну, отходиш краї, але угли остаються все одно необробленими, скажімо так. Так, все, ось залітаємо. Залітаємо на поле. Пошліть покажу, що тут. Якраз чотенько. Е, вся солома втряслася. То есть присіла, ну, блін, я думаю, це лучше було, чим сразу після трактора. Задумка яка? Хтось же ж там скаже, ти ж там розказуєш за прямі посіви, а сам дискуєш. Ну це пшениця, народ, чесно кажучи, перейти оце ось, о. Диви, що ти йому? Перейти, скажімо, по пшениці на прямі посіви, ну, блін, стрьомно, вже бачите, лисичка орудувала. Стрьомно. Це дивлячись на оце, ну стрьомно. Ось решток стільки лежить, що я тебе дам. То вирішили, що ми робимо, щоб не орати, робимо дисковки. По розходу вийде як? Дві дисковки і, наприклад, бороновка, це вийде по солярці те саме, що зорать. То задумка якова? Задискуємо пізніше, коли підуть дощі хороші. Опять задискуємо. І весною бороновка. І то есть ми вийдемо на, на розтрату солярки іменно на той самий літраж, що ми тільки зоримо. А щоб зорати пшеницю без дисковки, та ну хай навіть зорать без дисковки, але ж потім треба буде закрити вологу і зробити предпосівну культивацію. Тобто, якщо беремо по солярці, виходить більше. А тут дисковка бороновочка, і можна буде спокійно під бороновочку посіяти сою. Сівалка в нас атрія, та залізе в асфальт. Після бороновки є така практика, тим більше це соя. Ми її посіяли, навіть якщо виліз бур'ян, ми бризнули, виліз бур'ян, бризнули, у нас поле чистіше. Оце задумка такова. Так, оця апаратура Кронос Велесагровський.
Це я не знаю, якоби і диски його назвати, не диски, тому що ж мелка оця волна. Скоріше всього, мощніший лущильник, можна так сказати. Бачите, мелка оця. Ем, та як вона називається? Ви поняли, зуб малий. Але тут задумка такова, що на одній стійці стоїть е, по два робочих органи, тобто не кожен окремо працює. По глибині. По глибині шандорю це скільки трактор тяне. Ну, плюс-мінус відносно. Були помазані, чистенькі, все як має бути. Ну ось, дивіться, ну скільки тут, ну. Ну та до десяточки, може, десяточка стопроцентна. Отак. Получається, зараз покажу як, зараз ось розблокуємо, обійду, заб'ю А Б. І, в принципі, покажу, як воно це все себе показує. Класно б то було діагональ би взяти, ну воно неудобна площа для цієї діагоналі, я вам скажу так. Вона, оце кажеться, тут аж широка, але вона отам в кінці, вона вже зужається. І воно, ну не то пальто, одним словом, щоб діагоналі робити, це крутіння, то в сторону посіва, оце отак. По пшеничці, звісно, врожайність нас в цьому році порадувала. Порадувала, я, я шокований. Я сам собі аналізую, сам собі прикидаю, що це ми збирали колись там такі врожаї, ну на определених ділянках, ще тоді СЗшки були, але ж тоді дощів було. Тоді ж лило таке, що зими були, снігів замітало по, по бубінці. Ну, ну було тоді з вологою не було таких проблем. А в цьому році клац, і так вискочили вообще по красоті. Ну, мені що-то кажеться, що все-таки, мабуть, оця пшеничка самурай е, дає про себе знати, скажімо так. Тому що, ну ось, опять же ж, на цій ділянці тут врожайність десь шість шість з половиною. Це без вагів, без точності, в цьому діапазоні. шість це сто відсотків, щось більше, може там шість і два, шість і три, то есть отак. Тобто були б і на тих ділянках, не факт би, що вона дала там, допустим, без шість, да? Ну вона ж не дала там, допустим, сім чи більше восьми, як самурай. Ні. Значить, все-таки пшениці оці ДСВшні, вони получаються чіткі по-своєму. Ну, будемо пробувати, будемо сіяти в цьому році. Плануємо побільше, все-таки сої ранніх багато, плануємо сіяти більше пшениці. Ну, а там буде видно. Буде волога, будемо сіяти, не буде вологи, не будемо сіяти. Плюс сорта треба буде ще якісь докупити, щоб воно було не тільки один, а ще якийсь. Оце, як я казав, лемі ми виводимо, оставляємо самурая, возьмемо ще, може, або Еміля, або ще якісь ДСВшні сорта. Дуже жалкую, звісно, що посіяли ми в тому році так мало. Посіємо багато, врожай малий. Посіємо і ціна мала. Посіємо Мало гектарів. Ціна є, врожайність є. Ну, ну, ну воно так завжди, закономірність така, розумієте. Ну, хто займається сільським господарством, той в курсі. Так, народ, що, давайте, поперли работать. Сонце встало. А, бачу, ну так ще й волошка. Ну воно, о, той дощик такий, що то тільки пересрав все, скажімо так, з уборкою пшениці. І воно то дало, виходить, таку росичку. Ну та щас, поки туди, поки сюди, воно вже і протряхне. Так що зараз я запускаюся, тоді вже покажу, що воно виходить. Так, зробив я коротенькі гони. Одійшов края, тепер покажу. Тут рівненький відбив, все, тепер в мене остаються длінні. Це ж бачите, яка площа. Получається, в тому краю широке, в тому краю вузьке. Ну і потім ще такий припічок. Он до стовпчика. Отаке воно, в общем, оце края одійшов, оце, значить, дивіться, як воно виходить. Оце в два сліди. Оце ось в один слід. В один слід, ну, дотягував вже з дисками, коли гони ходив, да? Получається отак. Оце в два. Оце красотіще. Оце задумка якова. Оце отак, виходить, гони. В будь-якому випадку для першої дисковки це, я б сказав би, бомба. В тому плані, що ми, е, ну не то, що там зберегли вологу, але тим не менше, оця через оцю солому не виходить вологи, волога. Друге, ми провокуємо падалицю пшениці. Пізніше, там, може, через місяць, через два пройдуть якісь дощики, зайти ще провести одну дисковочку, і буде в нас отаке, навіть краще, чим оце, це сто відсотків. І воно собі лежить. Весною закрив вологу і посів. Ну, якось отак. Задумка такова. В зиму, в зиму, моя особиста думка, можна тричі дискувати, п'ять разів дискувати, можна орати, можна рихлити, що хоч можна робити. В будь-якому випадку буде якась осіння волога, зимова, весняна. А от весною, весною, можна отак і оставити, наприклад, да? Весною зайти ще раз задіскувати, потім боронки потягати, або там сразу задіскував, посіяв. Но мене вже навчило, диски весною, не то пальто. Це, до речі, та площа, де було рихлення. Все, від рихлення ми відходимо на сто відсотків. Це було, була сама найбільша наша помилка. Ми зарихлили, ну все, стоїть воно. Весна прийшла, весною задіскували, опять дощик пройшов, ще раз задіскували, площа просто. А потім, це в минулому році було, а потім, виходить, дощів немає. Волога вся після рихлення отуди вниз, на хто зна скільки ушла. Для рослини вологи немає, дощів немає, все. І тут кукуруза була агроритмовська. Ну, вона то була, ну, тим не менше, це не то пальто, де на других ділянках. Так що нікого, як там, не змушую, не спонукаю, я кажу свої думки, то есть рихлення ні.
Що це було? Щось гарчить. Е, рихлення мені не сильно зайшло. Якщо і обробіток, то дисковка або оранка. Ну, оранка це після кукурудзи хіба що все. Після пшениці немає сенсу орати, як воно все розробилося, воно нормально, все. І хай воно собі отак і буде. Моя така точка зору. А весною там всі агрооперації робить дуже опасно. Хорошо, як там будуть дощі, питань нема. А як не буде, тоді що? Оце отак. Це отак. Все, зараз я туди в той край лечу і пішов на длінні гони. Накрутився вже на цьому припічку. Покажу, як виходить з трактора. Поки що там робив, тут, виходить, лінія смістилася. І тепер дуже близько йду, то, соответственно, диски йдуть, перекривають. Ну, нормально. Для першої, ну, як сказати, першої дисковки, я думаю, пойдет, а потім уже, ж кажу, друга, тоді воно вже буде, конечно, зовсім по-другому. Ну, а перша ну, задача яка? Вирвати оту соломину із корінням, полову перемішати з землею, хай собі лежить, балдіє. Ну, моя така точка зору. А там не знаю, у кожного своя технологія, ох і поподкидає. Кукурузи, як і не було, це ж пшениця по кукурузі. Де-не-де випадається палка, як он, наприклад. Ну, її практично не видно. По швидкості десять і дев'ять, одинадцять, ну кида. Кидає, звісно, существенно. Там воно, не, наверно, це колесо наїжджає отуди на дисковане, і ото із-за того кидає. Так як безплатний сигнал на автопілоті, а в нього ж є оця похибка зміщення ліній, соответственно, поки я там робив, воно <laughs> ці, ці як спутники перелетіли і змістилися, і виходить, що веде чуть-чуть недоцільно в плані економії палива. Ну, коли стаєш оце і ходиш, е, як? Ну, наприклад, зараз ітиму по одній стороні, то тоді вже буде йти по заданій е, цій же ж ширині. Трьохметровий кронос в мене стоїть два вісімдесят п'ять. Оці ж п'ятнадцять сантиметрів типа похибки на безкоштовному. І отак воно виходить. Хтось може скаже, що туристика, треба орати по прямому, ну отак, як воно є. Хтось скаже, як з ноутільчиків, ти скажуть, та треба було рештки розтягнути. Ну, у кожного ж своя технологія, понімаєте? Я раніше цього сам не доганяв. О, то це треба орати, оце треба там те все. Потім на прямі посіви вже попробували. Ага, так виходить. Почему бы нет?
Ще ось осталося опробувати по кукурузі прямі посіви. Понятно, що не на все. Якби була така можливість, щоб провадити три, три технології була, ну, наприклад, оранка, е, що мені подобається, оранка, стриптіл і прямий посів. Все. Оце отак. І ми там по трьох технологіям працюємо. А так у нас виходить або прямі посіви, ну це ніякий не ноутіл, ноутіл це е, глибочайша, скажімо так, наука і технологія. Е, просто прямі посіви і класичний обробіток оранка. Ну, а це в нас мінімалка, назвемо це так, правильно? По мінімалочці. Тим більше під сою, я думаю, воно буде прекрасно. Саме головне, що пройшов дощичок і ще разочок його в зиму задіскував. І все, і красота. Як не крути, дисковка, це не оранка метр шістдесят до даного трактора плуга, а все-таки вже два вісімдесят п'ять на метр двадцять більше, да? А якби щоб ось кукурузи багато видно. Аби щоб е, диски ширші були. Ну, ширші він, він буде тягнути їх вісім мет, вісім кілометрів. Це що з плугом, що з ними. Не знаємо. Чотирьохметрові він з ними, звісно, мені кажеться, лягав би. Багато хто питав в коментарях, як типа Т сто п'ятдесят, потягнув би ці диски? Ну, звісно, потягнув. Якщо Т сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сили, тут сто п'ятдесят, то тут же ж тяне, значить і там потягне. Може там що чуть медленнее, опять же ж від ґрунтів залежить, як хрень я знаю. Ну, одне, що прикольне, зараз ось розвернусь. І ось бачите, вже йдемо в цю сторону. Тут показує, що немає ніде нічого, ніякого пропуска, і, соответственно, он уже диски йдуть зовсім по-другому. Немає такого перекриття, є те перекриття, яке я поставив. Тобто оце чотенько. Який позитив даних дисків, на мою точку зору, ми ними працювали по сухому, по бетону, за рахунок отих котків, як вони називають, кольчатошпурові називаю я їх так, вони працювали. І от зараз, ну не сиро, ну в міру волого, скажімо так, тобто, ну, воложка якась є, як ти не крути, дощики перед цим були, дощик, ми на минуточку. Е, волога ще збереглася, тобто, е, теж працюють, не залипають. Ну, опять же, як буде мокрюще, то понятно, що задній коток залипне. Ну, разновидність тих котків можна вибрати під свої потреби, які кому потрібно. Ну, це таке. Діло кожного, скажімо так. А взагалі, оце, ну, опять же, ж, ріпак ще сіять рано. Якби щоб була от якась штригельна борона, знаєте, е, отам вони називаються блотні, от і в Беднарі вони є, і в Хорша вони є. Ними пробіг, розтягнув решточки, і якби щоб сроки було, і ріпачок кинув туди, була б бомба. Якраз оце волога є. Ну, сроки то ранні, волога то є, тільки сроки ранні, звісно.
Ну, а можна було б розтягнути, якби був, що був такий агрегат, знаєте, е, штригельна та борона, щоб розтягнути, попробувати по прямому. Ну, ми ж сою, помните, сіяли на сідірати, типа, якоби, в тому году. То повсходило ж. Прекрасно вона зійшла, все чітко, але е, не було опадів, і вона засохла. А так би можна було, в принципі, в принципі, да, і попробувати. Ну, це таке. Ось під, під гору сразу чуть тугіше, важкіше. Я не знаю, по глибині, ну блін, ну десятка законно є. Ковиряє, хай ковиряє. В будь-якому случае це краще, на мою думку, чим воно стояло, через соломинку волога уходить, плюс падалиця зверху, а так вона в землі, вона проросте, е, залишиться менша кількість. Ну, опять же ж, тут буде соя, то есть якоби та падалиця не страшна. Хоча теж, як вона за зиму укоріниться, якщо ми провели б, допустим, пізніше дисковку, да, вона вкорінилася, і весною нам би треба було вже е, культивувати, а не е, боронувати, тому що падалиця б стояла б така б, як, як шкура. Ну, в общем, якось таке, такі моменти. Три гектара вже зробив, осталося скільки? П'ять. Є, шість, шість. Майже. чотири сорок два паї, тут їх два штуки. О, а що, так можна було? Йо-майо. Так же ж корні міняє діло. І собі тепер волочиться, і тепер он чітко як диск іде, бачите? А та лінія була смістилася. Так, що, працюємо, скільки там, десять годин, йо-майо. Длинні гони хоч швидше піде. Слава Богу, той короткий зробив. Роботи ще не початий край, начать та кінчить, як то говориться. Ну нічого. Нічого. Так, ну що? Далі ще, якщо щось інтересне придумається, включусь.